Організації Анатолієм. Я ніколи не, як кажуть, не ховався. І, звичайно, я тоді йому говорив, він приходив до мене навіть в кабінет, ми сиділи з ним, розмовляли, да, це голова опори Рівненської області. Я говорив, що я на той момент, в мене є багато друзів, яким я зробив багато в житті, ну, тих чи інших позитивних речей. І, звичайно, хто міг допомогти там канцелярії для моїх мешканців з Здолбунова, хто міг допомогти тими чи іншими речами. Тобто я, знаєте, немає, я кажу, 100 друзів, немає 100 рублів, а має 100 друзів. У мене такий принцип життя, так, я не багата людина, я це підтверджую там і по своїм статкам, але я маю багато друзів, які мені допомагають. Так само це не було тільки, от ви кажете, по канцелярії. До мене зверталися волонтери здолбунівські на АТО. Я майже, ну, багатьом допоміг і до цієї виборчої кампанії, і під час виборчої кампанії. Ми купляли ці Дніпро-1 пилки, ми передавали берці, ми купляли камуфляжну форму бійцям в АТО, що їм осінь було холодно. Тобто, але я це ніде не афішував і не хочу афішувати, тому що, ну як, не можна афішувати того, що ти робиш на благо громади. Так само, ну, я балотувався 5 років тому, так само по місті Здолбунові. До мене звернулася сім'я, хлопчик на пісовку був хворий раком. Що я зробив тоді, як був директор обласної філії банку «Хрещатик»? Я сказав, відкривайте в мене рахунок в моєму банку. Вони відкрили, ця сім'я, рахунок. Майже за 2 тижні було зібрано понад 100 тисяч гривень. Допомогли цим людям. Цей хлопчик вижив, він вже зараз здоровий. І до сих пір батько ходить і мені дякує за це.
Володимир Олександрович, скажіть, будь ласка, цукерки, канцелярія під час виборчого процесу, ви не вважаєте це підкупом виборців?
Да, тому
Замовні матеріали в засобах масової інформації, ви не вважаєте, що це те, що суперечить ідеям Майдану, героєм якого вас називають деякі засоби масової інформації?
зараз почну по порядку. Дану допомогу я надавав до виборчої кампанії. Це я вам говорю.
Цукерки і фломастери до виборчої кампанії.
Да, це було до виборчої кампанії, було це офіційно. Ми з паном Анатолієм з опори спілкувалися. Це було до виборчої кампанії, допомога дітям до 1 вересня. Да, тоді ще не було навіть, коли там, з 15 вересня тільки стартувала виборча кампанія. По поводу героїв Майдану, я сам обурений даною статтею. Я не вважаю себе героєм і ніколи не буду вважати, тому що ми були прості учасники Майдану, які тою чи іншою мірою залучені до цього процесу. Герої – це ті, які полягли за Небесної Сотні, ті герої, які загинули на Сході, і ті герої, які зараз зі зброєю в руках захищають нашу незалежну Україну. Тому, звичайно, у мене взяв інтерв'ю цей Журналіст.
А хто? Хто він?
Да, як він виглядає, розкажіть?
Владислав Боженко.
Мені по телефону зателефонували. Так. Тому, звичайно, як кажуть, я обурений так само, ну, якщо ви обурені.
А яка ваша реакція? Яка буде ваша реакція? От ви обурені зараз цим матеріалом. Ми теж ним обурені, насправді.
Да.
І так, як ви будете реагувати на нього? Ваше обурення в чому буде виражатися?
Ну, я
Ви якісь спростування попросите у Владислава Боженка?
да,
А що саме ви будете спростовувати? Героя Майдану?
да, ну, що, ні, я хочу, що, якби, що я не являюсь героєм Майдану, щоб мені таке, щоб просто людина не писала того, що вона не може, якби, не має права писати.
Чи копійки?
Тобто журналіст, якщо він є, так, то він має писати чесно і об'єктивно. Якщо це зроблено нечесно і необ'єктивно, я, звичайно, зроблю і якби напишу спростування, тому що, ну, я не вважаю це, пані Інна. Я вам кажу це об'єктивно, я людина щира.
Просто ми не можемо знайти ви журналіста. Ми хотіли поцікавитися, журналіст нема такого.
Да, я вам кажу щиро, я ніколи в житті, я звичайна людина, і я взагалі не маю права на такі високі, як кажуть, матерії зазіхатися і говорити. Я в житті завжди простий. Тобто мене ніхто не звинувачить в якійсь гордості, гоноровості і так далі. Якщо я якісь помилки роблю в житті, я їх завжди визнаю. Я не буду говорити на чорне-біле, на біле-чорне.
Скажіть, будь ласка, очевидно, журналіст не місцевий, якщо він взагалі такий існує. Там є підводка до вашого інтерв'ю. Очевидно, що ви йому про це говорили, ні?
Ні, я якби говорю, я йому дав питання, відповідь. Якщо в моїх відповідях конкретно ви там побачили якийсь негатив, то ви мені скажіть по моїх відповідях. Те, що він підводку зробив і назву, це мене обурило. Я вам говорю, як є.
Тобто ви будете спростовувати саме підводку і назву, чи тільки назву?
Ні, я те, що мої відповіді я буду відповідати, тобто вони залишаються. Тобто по самому конструктору і по самому назві я, звичайно, буду спростовувати. Тому що я не хочу таких статей, розумієте? Я не хочу, щоб мене
Тобто вам її на вичитку не давали?
Ні. Да, тому...
А з якого вам номера дзвонили, ви знаєте, ви зможете нам дати номер, щоб ми зрозуміли, що це за людина? Ми не можемо його знайти, ми хотіли, але нема такого Владислава.